Щоб захистити своїх хлопців та їхні дії, на сесію міської ради особисто приїхав Роман Коваль, координатор руху «Дія» на Рівненщині. Та заявив, це лише початок. Хлопці із правого сектору і надалі наводитимуть порядок у місті.
Ми будемо продовжувати це. Тому що не може бути, що незаконна людина поставила палатки, незаконна людина отримує кошти, незаконна людина продає алкоголь біля дитячої палатки, однозначно ми мали це зробити.
Навіть якщо підприємець незаконно утримував свою палатку, то згідно з чинним законодавством України без рішення суду міська влада не мала права прийти і зруйнувати її.
Я поставила до відома, якщо я не права, на це є закон, а не правий сектор.
Ви скажіть, ви скажіть, хто вам...
Є. Ви мене не перебивайте. Ви завжди достаєте.
Ви хто тут така? Я головуючий на цій сесії.
Я? Хто я така? Хто я така?
Відійдіть! Відійдіть! Зараз виступає Коваль.
Я є громадянин цього міста.
От коли вам нададуть слово, будете виступати.
Шановна, ми вас всі почули. Присядьте.
Міський голова стверджує, щоб заощадити кошти, підприємець подарував магазин дружині. Проте новий власник будівлі розповідає, неодноразово зверталися до органів місцевої влади з проханням продовжити договір оренди та запевняє, що оренду сплачували і без договору.
Там є прокуратура.
Півтора року податкова інспекція, бачачи порушення, що їм не сплачуються е, податки, як може мовчати по- про- е, податкова інспекція?
Ми заявили. Так.
Вона так і мовчить.
Так вона б давно вже нас би за шкіру взяла.
Та, конечно.
Перший випадок і не останній. Незаконні будівлі, де продаються алкоголь, де продається, де відбувається, знаходяться ігрові автомати, де продають наркотики, ми зараз якраз знаємо це все по області, вони будуть закриті. Ми допоможемо, тому що я прекрасно знаю, в якому стані зараз знаходиться сучасна поліція і міліція.
Під час демонтажу намета жодна людина в камуфляжній формі на моє прохання показати документ, який засвідчує їхню причетність до політичного руху «Дія», його так і не показали.
А де ваша нашивка? Ну, кого ви представляєте? Покажіть документи ваші. Ну, покажіть ваші документи. Ви вчиняєте протизаконні дії. Нема документу. Покажіть, будь ласка, ваші документи, що ви є членом.
Яким членом?
Ось, що там у вас? Добровільна армія. Немає документів. А на яких підставах ви тут? Пане, скажіть, будь ласка. Мета. Яка мета сьогодні вашого візиту сюди?
Звичайно, цікаво.
Ми поцікавилися у їхнього наставника, чи повинні представлятися та пред'являти документи його хлопці.
Е, Пане Коваль, скажіть, будь ласка, е, я можу одягнути камуфляжну форму, нашити собі шеврон і представлятися представником політичної сили «Дія»?
Не можете, тому що у нас всі люди ідентифіковані і вони отримують посвідчення і військову форму разом з шевроном.
Покажіть, будь ласка, ваш документ. Ми тільки що спілкувалися з вашим керівником, наставником. Він сказав, що у вас мають бути документи. Так. Покажіть документ. Ні, ну зараз покажіть нам, будь ласка, документ. Розкажіть, ви його з собою взяли чи не взяли?
Не взяв я з собою.
А чому ви не взяли? Як для чого? Я своє завжди беру з собою паспорт. Ну.
Зі слів пана Романа, все-таки повинні. То чому під час знесення шатра не показали, мабуть, теж забули вдома. Після виступу Романа Коваля депутати зробили висновки. Координатор правого сектору має більший вплив на місто, ніж міський голова.
Шановний головуючий, тоді вже в мене питання до вас. Сьогодні я побачив, що на сесії більший вплив має пан Роман Коваль, коли він каже «притихніть» і всі сидять мовчки. А коли ви говорите, ніхто нічого не говорить. То давайте ми, можливо, посадимо пана Романа, і хай він надалі тут рулить всім процесом.
Ви, ви не наділені такими повноваженнями.
Та я, я подивився це сьогодні.
Якщо ви не побачили, сесія ще не почалась, по-перше.
Сьогодні, сьогодні йде повністю сесія.
Не... Ви мені задали?
Я...
Сказали, що питання, я маю право на відповідь.
Будь ласка.
То чого ви мені не надаєте? Коли тут стояла криклива жінка, ви жодного дії не вчинили, щоб не заважати проводити. Ви щось зробили?
Ви голова.
Ви мені зауваження робите.
Ви голова. Ви є голова.
Що мені треба? Виходити бити морду?
Я...
Я попросив прибратися її звідси, спереду, тому що вона сьома на виступ, сьома записана.
Прибрати як треба прибирати? З документами належними, правда?
Ви хоч щось зробили як депутат, щоб навести
А ви прийшли.
Далі бурхливо обговорили тему новопризначеного директора музичної школи. Педколектив звернувся до міського голови і заявив, що в результаті конкурсу на посаду є факти грубого порушення закону.
Всього було порушено шість статей закону, а в результаті грубого порушення статті двадцять один три частина третя були порушені права трудового колективу, який в результаті не мав представництва в комісії. Таким чином, інтереси колективу не були враховані.
Проте були і ті, хто підтримав рішення конкурсної комісії.
Підтримати новообраного директора музичної школи Лук'янову Діну Василівну знаємо як хорошого вчителя, професійного музиканта, порядну людину і чудового сім'янина.
Ситуація дуже складна по музичній школі. З п'ятниці вивчаю всі юридичні норми, і я, і юрвідділ. При проведенні конкурсу були допущені грубі порушення. Це всі визнали, що там і конкурсна комісія не так створена, і не було на сайті опубліковано всі документи. А далі йде правова пастка. Ні в законі, ні в положенні про конкурсну комісію не вказано можливості Оскарження чи скасування рішення конкурсної комісії. На сьогоднішній день призначений керівник закладу. Ні відділ культури, ні я не можемо видати ні наказ, ні розпорядження про скасування, тому що тільки суд може звільнити людину з посади.
Вкотре до міської влади звернулись підприємці, які орендують приміщення в управлінні освіти, з проханням рішення міської ради відкликати позовні заяви.
Міська рада просила, здайте підприємці, ніколи підприємці не відскажу, не, від, не відмовлялися. Так що, якщо ви зробите відмову, прокуратура не відмовиться, ми будемо в судах. Але ми будемо з, з такою, знаєте, ну, якби, надією, що не все ще втрачено в місті Кузнєцовську чи Вараші, бо ми вчора мали проблеми на рахунок звернення. Ми ж пишемо, що ми живемо в Кузнєцовську в своєму зверненні. А виясняється, що ми живемо в Вараші.
Ліквідувати комунальний заклад «Парк культури та відпочинку» депутати поки що відмовилися, дали час попрацювати новому тимчасово виконуючому обов'язки директора закладу. Якщо змін на краще не буде, парк передадуть на баланс комунального підприємства «Благоустрій».
І парк культури відпочинку повинен бути, а не лісопосадка, вибачте на слові. А те, що не спрацювали колишні керівники, директор і, можливо, інженер, який сьогодні немає в штаті, вони не працюють, то це їхня вина. Якщо ви бачите зловживання фінансової сторони, будь ласка, є на те прокуратура, хай розбереться. Сьогодні прийшов хороший, поважний чоловік, який за досить невеликий час показав себе як хороший керівник. Я бачу його роботу з боку, бачу його на оперативних нарадах і взагалі в парку.
Завершили сесію питанням про розміщення тимчасових споруд торговельного, побутового, соціально-культурного та іншого призначення. Він заборонить продавати алкогольні напої у всіх торгових павільйонах тимчасового спорудження. Над цим проектом працював депутат Рожко. Колеги запевняють, зміст проекту недосконалий і потребує вивчення.
Воно пройшло регуляторку? Не пройшло. То для чого ми зараз його будемо голосувати? Ви розумієте, що ви уже, ви розумієте, Анатолій Петрович, ви, ви розказуєте, що ви проводите...
Ну, ви ж саме перше питання піднімали мешканці будинків, приводили сюди кучу людей. А зараз ви говорите зовсім по-іншому, розумієте чи ні?
Ні, ви, я завжди і тоді, і зараз відстоюю правову позицію роботи депутатів.
Як ні?
А ви зараз депутатів закликаєте до абсолютно незаконних дій.
Так тоді була правова.
Рішення не прийнято. Вже наступного вечора ми зустріли розробника проекту рішення пана Рожка на підпитку. Того, хто найбільше кричав на сесії, що у нашому місті потрібно припинити зростання алкоголізму.
Тому сказали, що все-таки ви випивали, так? Але ж на сесії ви висували свій проект, щоб заборонити продавати алкоголь в тимчасових спорудах.
Ну да, ну я там, ну хто підтримав, тому що я вибачаюся, звісно, тому що не підтримав.
Який приклад ви подаєте?
Це бачите, я вообще, да я виписав, ну то що я боюся чи що?
Скажіть, будь ласка, ви проект рішення під себе розробляли, щоб вам не продавали випивку в магазинах?
Наверно, да.
То, можливо, даний проект рішення депутат міської ради розробив для себе. Таким чином зможе заощаджувати кошти та зберегти здоров'я, аби працювати на благо міста. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, Андрій Васильчук, телеканал «Енергоатом».